Це для них велике свято. І той день, коли громада села гуртується докупи. Якраз такі часи настали і потрібно людям це відчуття, відчуття громади і спільної справи. Тому що ми живемо зараз нелегкий час, коли ворог прийшов в нашу домівку і суспільству потрібно об'єднатися, щоб подолати ворога.
Сьогодні перший вересень особливий. Він відбувається в такий важкий рік, що важко навіть подумати про те, що за декілька сотень кілометрів від нас ідуть бойові дії. Гинуть наші хлопці. Але вони стоять там недаремно. Адже тут росте цвіт нації. Пішли до школи сорок першокласничків. Випускаємо в світ одинадцятий клас, більше тридцяти випускників цього року. І, звичайно, і ми хочемо, і ті діти, бо це наші діти там стоять на сході за наше майбутнє, хочуть, щоб всі були щасливими. Вони прийшли до нас сьогодні з подарунками, ми їм щиро-щиро за це вдячні. Ми будемо бачити раді вас, шановні працівники міліції, будь-коли, і вдень, і ввечері, коли наші діти йдуть на дискотеки, а ви будете охороняти наш спокій. І коли ви будете з нами поруч сидіти за партами і дивитися, як наші діти засвоюють основи безпеки життєдіяльності або право. Правда, діти? Правда.
У цей святковий і водночас нелегкий час для України, у це свято першого вересня, я бажаю, щоб всі діти мали змогу вчитися, щоб батьки мали змогу відвести своїх дітей у перший клас. І, зокрема, я хочу побажати щастя, розуму усім одинадцятикласникам, щоб вони могли добре закінчити школу і, щоб, і хочу, щоб в Україні панував мир.
На святкову лінійку.
У моїм світанковім краю та свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу мати. Гей, плине кача по тисині.
Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий. Знаю, сон мій і сльоза зрадлива на очах. За рідних дорогих, за тих, хто вже пішов.
Охоронить вас, дає вам здоров'я, щирих, щирих добрих вчителів, власно, дає вам охорону від всякого лукавого, всякого злого, випускників і всіх дітей нашої школи також молім Господа. І ви, дорогі батьки, завжди моліться за своїх дітей, бо є обов'язком батька і матері за дітей.
Хотів б також згадати одинадцятикласників, для яких це останній перший дзвоник в їхньому житті. За цей рік вони
Тетяна Володимирівна Білик, Микола Володимирович Юськів, Надія.